Привіт усім! Сьогодні я покажу вам, як зробити мильні бульбашки своїми руками, а ще ось такий кумедний лоліпоп для їх видування. А тепер до справи. Нам знадобляться прості речі, як кольорові трубочки, двосторонній скотч, ножиці та палички для суш. Вони будуть слугувати нам як тримач. А тепер я беру трубочки і нарізаю їх на однакові шматочки. Це буде основа для нашого лоліпопу. Потім відклею скотч і приклею до нього шматочки трубочок щільно одна до одної по всій довжині. Робіть це уважно, щоб усе добре трималося. Але не поспішайте, тут головне акуратність і задоволення від процесу. Коли все готово, я відрізаю скотч і починаю скручувати його в коло. Саме так ми отримуємо форму льодяника. Потім знімаю захисну плівку з іншого боку скотчу і щільно закручую до кінця. Ось така чудова заготовка вийшла, майже готовий лоліпоп для бульбашок. Тепер залишилося прикріпити паличку. Далі беру паличку для суші, її легко знайти вдома, і клей. У мене не було клеєвого пістолету, тому я скористалася клеєм «Момент». Обережно наношу клей на паличку і на середину лоліпопу та з'єдную їх. Без хімії ніяких бульбашок. Готуємо чарівну суміш. Я додаю 4 столові ложки води, 2 ложки цукру та 2 ложки миючого засобу для посуду. Все дуже ретельно перемішуємо, і наша чарівна суміш готова. Готову суміш краще залишити на годинку, щоб усі інгредієнти добре потоваришували між собою. Тепер найцікавіше. Погляньте, як легко і весело видувати бульбашки нашим саморобним лоліпопом. Це не тільки красиво, а ще й дуже весело для дітей і дорослих.